Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах, і таким чином підтримаєте наш проєкт. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із доктором політичних наук, професором Луцького національного технічного університету пан Валентин Малиновський вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Валентине, слава Україні!
Добрий день, героям слава. <clears throat>
Пане Валентине, триває у нас деколонізація, перший етап якої має завершитися 27 січня наступного року, але в деяких областях вона йде швидше, в деяких ні. Ще залишається багато топонімів, які варто було би змінити, але чомусь в цьому плані щодо деколонізації практично не чути жодних дискусій про також відмову від ще одного такого наслідку і, можна сказати, і комуністичного режиму, і загалом колоніальної політики Радянського Союзу. Це територіально-адміністративний устрій, що стосується саме областей. Якщо на нижньому рівні, на рівні якраз зараз у нас є громади, є райони укрупнені, хоча, звичайно, вони б мали, мабуть, бути повітами. Але стосовно самих областей, саме сьогодні вважається, що була створена у 1939 році Волинська область, і це чергова річниця, але знову ж таки наслідок саме поділу комуністами чи більшовиками свого часу. І про ці наслідки хочемо з вами поговорити і про те, як війна може вплинути загалом на адміністративно-територіальний устрій нашої держави у зв'язку із демографічною кризою, у зв'язку з виїздом мільйонів українців за кордон. Шанс на те, що більшість з них повернеться з кожним днем, на жаль, спливає. Але хочемо все-таки почути вашу думку, як ви бачите ось та картина областей, яка нині існує в Україні, вона вже віджила своє, чи дійсно час говорити, чи починати якісь дискусії стосовно того, що має бути замість областей, чи якими мають бути ці області після завершення війни?
Ну, що хочу сказати. Ну, найперше, українці зробили дуже велику роботу під час територіальної реформи, яку всі називають децентралізація, сформували базовий рівень, тобто сформували нові територіальні громади, фактично ліквідувавши радянську систему сільських, селищних та частково міських рад. Також зробили дуже важливий наступний крок – це повністю демонтували радянський районний рівень. Тобто, на жаль, назва залишилася район, тому що не внесли зміни до Конституції, але змінили повністю території, які були сформовані у нас, наприклад, у Волинській області десь в 60-х, в другій половині 60-х років.
Тобто зроблена колосальна робота по демонтажу радянської системи адмінтериторіального устрою. Причому це глобальна зміна, яку мало яким країнам вдалося зробити пост такого радянського типу, як Україна. І це була дуже важка робота. Ми в вашій студії не один раз про це казали, тому що найбільш проблемно робити реформи на базовому рівні, там, де живуть конкретні громадяни, і люди завжди будуть незадоволені якимись об'єднаннями, приєднаннями, ліквідацією, реорганізацією. Це природньо, тому що це зачіпає інтереси фактично кожної людини, яка проживає в тому чи іншому населеному пункті. І тому я кажу, що це такий найважчий етап був реформи, і він тривав досить так довго порівняно з тим, що планувалося. Але вже 3 роки, 3,5 роки майже, ми живемо в нових територіальних громадах до червня 2020 року. І з липня 2020 року Україна має новий районний рівень. Я хочу сказати, це була найбільш проблемна частина територіального устрою і найбільш така затребувана, тому що зміни, найперше, потребували конкретних трансформацій, я б сказав, саме на рівні міст, селищ і сіл. І ми цю роботу зробили. І реформа, яка передбачала, концепція реформи, яка була затверджена 1 квітня 2014 року, передбачала саме зміни на цих двох рівнях.
Угу.
Тобто на базовому рівні і на субрегіональному, тобто на районному. На рівні областей реформування не передбачалося взагалі. З чим це пов'язано? Справді, сьогодні, як ви вже сказали, день утворення Волинської області 4 грудня 1939 року, коли прийшли, як ми кажемо, перші совіти, 84 роки.
Угу.
І ось вже більше 8 десятиліть ми живемо в тих областях, які були сформовані в іншій державі і в іншому столітті і тисячолітті. Чому не передбачалися зміни обласного рівня? Ну, по-перше, тому що з точки зору відповідності європейським стандартам до територіальних одиниць, розмір і кількість населення українські області повністю вписуються в контекст системи статистики територіальних одиниць НАТС. Є така система в Європейському Союзі, де всі 5 рівнів існує НАТС, 3 рівні регіональних і 2 місцевих, так що так українські регіони повністю вписуються в другий рівень.
Тобто тут навіть і вступ в НАТО чи в ЄС не потребує якихось змін. По-друге, змінювати повністю чи реформувати всі рівні, це було б надзвичайно складно. Ну, уявіть собі, якби ще ми, крім громад і районів, зараз почали об'єднувати області, тобто паралельно. От уявіть об'єднання Волинської, Рівненської областей. Тобто це було б дуже ще складніше все зробити. Це і так було багато негативних справ, цих різних акцій, протестів, перекривання доріг, коли деякі громади були не згідні там з приєднанням. А тут, якби ще пішло об'єднання областей, то взагалі реформа могла повністю зазнати невдач. Тому цей рівень не чіпали. Та й, власне кажучи, в 2014 році не було такої необхідності в реформуванні областей. Тобто економічно, географічно, логістично, більш-менш вони вписувалися в контекст, в потреби, які на той період існували. Але я вже тоді казав, що рано чи пізно прийде час, що треба буде переглядати і регіональний. І в своїй докторській дисертації я розглядав всі три рівні, які вони мають бути, і певні позиції запропонував по реформуванню областей. Ось, але вже пройшло достатньо і нові виклики, і війна, і ще багато чого після війни зміниться. Зрозуміло, потім процеси, які йдуть зараз, цифровізації, діджиталізації, які не потребують такої кількості чиновників, які спрощують суттєво надання послуг, управлінських функцій, здійснення управлінських функцій. Далі, коли ми передали левову частину повноважень функцій на базовий рівень, то фактично з рівня району все відійшло на базовий рівень, фактично всі повноваження функції, та й з обласного рівня також величезна кількість повноважень і функцій відійшло на базовий рівень. Тобто вже прийшов час задуматись справді про рівень регіонів. Зрозуміло, що зараз виникла ціла лава протиріч, навіщо чіпати, вже історично склалося за 8 десятиліть, більше 8 десятиліть певні такі регіональні спільноти. Якщо візьмемо Східну Україну, то перші області були створені в 32-му році, тобто вони вже більше 90 років живуть в нових регіонах.
Угу.
Тобто регіональні спільноти вже склалися. Ми в них родилися, ми в них вчилися, працюємо, тобто вже це все існує. І ламати цей територіальний устрій доволі так складно, проблематично. <clears throat> Але з точки зору економіки, я казав, підстави, так, і логістика, цифровізація, потреба в чиновниках, економіка і все інше, воно вже <clears throat> не вимагає такої кількості областей, це однозначно. Тобто тут навіть не стоїть питання, що от обов'язково зламати там радянську систему, бо вона справді, от Волинську область розділила між чотирма регіонами. Тобто Волинська область, Рівненська область, північна частина Тернопільської області і північна частина Хмельницької області. Ось це Велика Волинь. Оце мав би бути один регіон. Так само Поділля, скажімо, інші регіони. Тобто з точки історії це зрозуміло, більшовики поділили, там були відповідні цілі, щоб розламати ці спільноти історичні, етнографічні, і побільше запровадити радянських каральних таких органів, бо чим менша область, тим легше контролювати западенців, наприклад. Так? Ось. Тут з точки зору, але це не першочергове завдання, вже на першочергове завдання вийшли ті завдання, про які я казав. Навіть благополучні країни, економічно розвинуті, переглядають постійно свій територіальний устрій. Останній приклад Франції, Французька Республіка. В них в 82-му році були створені регіони, яких не існувало. З нуля вони створили 22 регіони на континенті, ще в них є заморська територія. Але вже в 16-му році вони об'єднали ще половину регіонів, зважаючи, що вони є економічно не зовсім вдалими. І зекономили на цьому 10 мільярдів євро. Тільки за рахунок укріплення певних регіонів. Тобто з точки економіки це однозначно треба це переглядати, але війна, це взагалі питання не може підніматися. Далі не можна вносити змін до Конституції, також воєнний стан. І ще довести до кінця після внесення змін до Конституції або після завершення війни нашою перемогою. Вже тоді можна буде розглядати це питання. Ось я десь так бачу перспективи.
Пане Валентине, але з огляду на, зокрема, і на той поділ, який існував, наприклад, якщо говорити про схід України, де в тій самій Луганській області об'єднали і Донбас, і Слобожанщину, і про інші області ви теж згадували, так само Тернопільська область, де об'єднали і Галичину, і Волині, і Поділля, то, на вашу думку, за цей час, за цих 80 чи 90 років, чи не виник там новий такий водорозділ між територіями, між населенням, між, можливо, уставами місцевого населення, загалом способом їх життя та менталітетом?
Ну, напевно, метою комуністичної влади було, стояли такі завдання перекроїти так, щоб певним чином зруйнувати оці етнічні, культурні, історичні спільноти. Тому і перекроїли і Волинь, і Галичину, так само, як ви казали, Слобожанщину, створили абсолютно такі штучні деякі регіони, які не потребували утворення, а деякі регіони взагалі випадково були створені, там ціла історія по створенню областей України. Але ви ж знаєте, вже коли декілька поколінь родилося у Волинській області, наприклад, от візьмемо кожного з нас, то ми якби і не відчуваємо, що якась є ущербність, там якісь недоліки, там ми привикли, що є рівняни чи рівнянчани, є волиняни, Тернопільська область також населення Кременця, Почаєва, якби вже відчуває своє відношення до Тернопільської області. Тобто за такий великий проміжок часу вже немає такого якби відчуття якогось розділення, я би сказав. Тобто тут я не бачу такої проблеми, щоб вона десь стояла дуже так актуально.
Угу.
Я
А якщо ще говорити... Так, будь ласка.
більше вибачаюсь, більше навіть схиляюсь до того, що коли будуть об'єднати в інші області, то це може створити більший спротив. Якщо, наприклад, Північну Тернопільщину до Волині, а іншу Тернопільщину до Галичини, Тернопільська область як така взагалі от зникає в такому поділі. Розумієте, це ж еліти візьміть тільки одного регіону. Це адміністрація, обласна рада, там низка районних рад, районних адміністрацій. Люди всі втрачають свій статус, всі свої все, що є, і втрачають, тому що приєднується, там Галичина створюється Галицький регіон, чи Галицький край, чи Галицька земля у Львові. Це переходить до Львова. Розумієте, тут оце Польща пройшла цей шлях, коли вони 49 воєводств ліквідували, створили 16, там був шалений спротив, там була дискусія політиків, там було прикривання доріг, там що тільки не було, але поляки ось так адміністративно сказали, ну для чого 49 комуністичних воєводств, створених в 75-му році, абсолютно багато питань не вирішують, навіщо така потрібність?
Так.
Адміністративно створили 16 і поставили крапку. Хоча в Польщі мало бути 12 воєводств.
Угу.
От оптимальний варіант Польщі – це 12 воєводств, але в результаті цього спротиву, там домовленостей все-таки вийшли на 16. Але я ще раз кажу, треба от заспокоїти зараз, навести лад поки що з цими двома рівнями, а потім вже переходити до регіонального рівня.
Тобто, пане Валентине, за аналогією із польською ситуацією, чи може в нас в Україні так відбутися, що, наприклад, ви як професор, зокрема, і громадянське суспільство, влада і суспільство як таке знайдуть якийсь консенсус?
Ну, звичайно, я навіть у 2014 році казав, що сьогодні море питань було до мене, де ми зустрічалися, до інших експертів. Ось чутки ходили, ви ж пам'ятаєте, так? Рівненська, Волинська об'єднуються. Рівненчани казали, що центр буде в Рівному, волиняни казали, що буде в Луцьку. Ось, бо він колись і був. Якщо ми візьмемо Волинське воєводство до 39-го року в складі Польщі, то воєводський центр був в Луцьку. Так? Пам'ятаєте ці дискусії, які були? Тобто вже тоді люди були ось так, щоб не втратити свій обласний центр. Але тоді, я ще раз кажу, в концепції не передбачалося цей регіональний рівень. Але життя наскільки сьогодні йде швидко, зміни такі відбуваються просто колосальні, які не потребують, ще раз повторюю, людського ресурсу, і інших ресурсів. Сьогодні переходить все в інші формати. Тому перегляд, він, я думаю, він має бути тільки коли буде політичне рішення прийнято. Тобто в цьому випадку це сфера політиків. Завжди політики вирішують ось ці питання. І наскільки будуть готові вони до кардинальних змін. А в нас політики дуже часто йдуть, не попереджують події, а йдуть за ними. Тобто складається ситуація, вони потім тільки починають приймати рішення. І я згадую реформу децентралізації, і ваші студії не один раз про це казали, що ми проводимо реформу, а немає змін до закону, і деякі питання ми не можемо вирішити. Тоді йдуть звернення до Верховної Ради, вони розглядають, втрачаємо 1-2 місяці, і депутати тільки приймають потім. Потім бояться нових назв. Цей район, як сказали, повіт, ой господи, східні депутати східних регіонів, що ж це повіти, та вони ж ніколи як не були в нас, і так далі, і так далі. За зміну області це треба, всі ці радянські, совдепівські назви, треба про них забути, змінити треба. І назва області – це не українська назва, і район, і СМТ, слава Богу, вже забрали це СМТ, хоча треба було назвати містечками, а не селищами. Ось, але селище так в Конституції звучить. Тобто в Конституції багато того є, що необхідно змінювати, як дві назви області. Це Дніпро, обласний центр, а область Дніпропетровська.
Угу.
Кропивницький центр, Кіровоградська область. Це зміни до Конституції. Ось, але не можуть ніяк наші політики, 4 спроби внесення змін до Конституції не вдалося провести. Ви розумієте, так? Тобто тут політики відіграють вирішальну роль, хоча коли економіка буде казати, що вже може хватить гратися в політику, давайте будемо реально дивитися на речі і проводити реформи, не зупинятися. Ми добре провели цю частину реформ.
Але потрібно проводити. Ось. Але по-перше, а по-друге, чи перше, чи друге, головне, щоб була ця консолідація і бажання до змін в парламенті, у Верховній Раді України.
Пане Валентине, і на сам кінець ви згадували про те, наприклад, що в Польщі мало би бути 12 воєводств, але внаслідок протестів і компромісів залишилося 16, то скільки, на вашу думку, мало би бути регіонів в нашій Україні?
Тут є декілька підходів. Тобто, дивлячись, який підхід застосовувати. Тобто, як, наприклад, ми беремо історичний підхід, етнографічно-історичний, це один підхід. Наприклад, там Волинь, Галичина, Поділля, Слобожанщина, десь 8-9 районів. Коли ми беремо підхід, ну а якщо брати ще Буковину, залишати Закарпаттям, трошки більше буде, хоча це знову ж таки маленькі регіони залишаються. Волинь буде величезний регіон, чи Галичина, там, а Буковина і так маленька, менше мільйона населення, Чернівецька область, так само і Закарпатська, дві найменші області, фактично ми їх залишаємо, бо їх не можна чіпати, бо куди Закарпаття приєднати, до якого регіону, чи Буковину. Розумієте, да? Тобто тут історично ось такий. Є підхід, найбільш, напевно, який буде застосований, це соціально-економічний підхід. Тобто в основу беруться фінансові показники, логістичні показники, економічні показники. Ось, і таким чином тут буде більша кількість, зрозуміло, регіонів, десь, напевно, 14-15, ось, можливо, 12, тобто, знову ж тут треба все рахувати. Ось таким чином. Ще можуть бути різні підходи, але я сказав просто два основних підходи, які можуть бути застосовані. Сьогодні більше превалює думка, от давайте будемо підходити до таких історично-етнографічних регіонів, ось і на цьому будувати, повернути їхні назви. Зрозуміло, що економічні, якщо застосовувати соціально-економічний підхід, то також обов'язково повернути назву. Тому що тільки Волині повезло, що Волинь має свою історичну назву, вона проходить через всі віки, ніколи слово Волинь не зникало. Ось так само ще Закарпаття має свою назву. Всі регіони це втратили свої назви, тому що комуністи боялися нас. Був такий навіть випадок, коли створили Черкаську область, якщо у нас є час, я зараз скажу, Черкаську область в 54-му році.
Так, будь ласка.
І Шелест тоді був першим секретарем ЦК КП України, пропонував назвати Черкаську область Шевченківську.
54 рік. Ось, і подання пішло на Москву, але це в Москві не затвердили, і потім, власне кажучи, його зняли з посади, і за це, і про українськість, як вони вважали. Тобто боялися навіть Шевченка. А назвати Львівську область Галичиною це взагалі було б, так, <laughs> недопустимим варіантом. Тому вони і ніякої Галичини, ніякого Шевченка, ніякої Буковини, ніякої Слобожанщини, все було заборонено повністю. Тому, коли будемо вже називати наші нові регіони, я поки слово регіон, бо я пропонував назвати або земля, так, до речі, це не моя пропозиція, це Грушевський запропонував українські землі, але він пропонував федеративний статус України, федерально бачив державу.
Угу.
Хочу сказати, що слово «земля» не означає, що федеративна держава. Може бути назва край. Я дві назви в своїй дисертації пропонував. Район, я вже казав, повіт, тобто, але вже щоб це було звучало і Галичина, і Буковина, і Поділля, і Слобожанщина. Тобто, щоб це повернути історичні назви нашим всім регіонам. Але будемо бачити, все-таки це перспектива і яка точка зору переможе при формуванні нових регіонів України.
Та щиро дякуємо, пане Валентине, за ці пояснення, за свої думки, які ви висловили в нашому ефірі. Доктор політичних наук, професор Луцького національного технічного університету Валентин Малиновський був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та радіо 1 і спілкувалися з паном Валентином про те, чи варто і коли варто розпочати деколонізацію адміністративно-територіального устрою нашої країни на найвищому регіональному рівні. Щиро дякуємо, пане Валентине, на все добре, тримаємося.
Всього доброго. Дякую за запрошення.